Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги представлена робота, яка виконувалась з метою дослідити асоціацію перебігу серцевої недостатності у пацієнтів з ішемічною хворобою серця після коронавірусної хвороби з поліморфізмами генів системи бета-адренорецепції та тиреоїдним статусом, завданням якої було вивчити гормональні предиктори несприятливого перебігу серцевої недостатності у хворих, котрі перенесли ковід дев'ятнадцять. Досліджено було включено двісті вісім хворих з серцевою недостатністю в стадії С, Х С Н за НІХа другого-четвертого функціонального класу, котрі перенесли ковід дев'ятнадцять за шість місяців напередодні, шістдесят шість із них з ураженням легень та тридцять чотири відсотки без ураження легень. Критеріями включення в дослідження обов'язково були інфаркт міокарда в анамнезі, верифікований діагноз І Х С другого четвертого функціонального класу, а також перенесена коронавірусна хвороба щонайменше за шість місяців до включення в дослідження. Контрольна група склала тридцять здорових волонтерів. Всі хворі заповнювали опитувальник І К'ю п'ять Ді п'ять Ель, досліджувались показники Ен Ті про Бі Ен Пі, Т Т Г, Т чотири та Т три вільного, а також поліморфізми генів системи бета-адренорецепції та ехокардіографія. Перебіг серцевої недостатності оцінювався за частотою повторної госпіталізації та смертністю протягом двох років. На етапі дослідження оцінювалось досягнення компенсації хвороби підбором терапії бета-адреноблокаторами. З метою виявлення предикторів несприятливого перебігу серцевої недостатності, а саме повторної госпіталізації у зв'язку з декомпенсацією захворювання, проводили регресійний аналіз. Для видалення несприятливих факторів щодо перебігу серцевої недостатності у хворих із супутньою тиреоїдною патологією порівняно з пацієнтом без даної коморбідності було проведено регресійний аналіз Кокса, виконували побудову графіків Каплана-Мейєра. У ході статистичного аналізу було встановлено, що ризик повторних шпиталізацій хворих із серцевою недостатністю є вищим при попередньому ураженні легень під час ковід дев'ятнадцять. Частота повторної шпиталізації хворих із серцевою недостатністю без попереднього ураження легень при ковід дев'ятнадцять становила біля двадцяти одного відсотка, порівняно у пацієнтів, що попередньо мали ураження легень, до сорока п'яти і трьох відсотків. Встановлено, що ризик ураження легень при ковід дев'ятнадцять у пацієнтів з серцевою недостатністю вищий за наявності синдрому низького трийодтироніну. Та ризик повторної шпиталізації у пацієнтів із серцевою недостатністю, які перенесли ковід дев'ятнадцять, вищий за наявності синдрому низького трийодтироніну. Таким чином, наші дані погоджуються з даними закордонних дослідників в тому, що синдром низького трийодтироніну є індикатором несприятливого прогнозу для пацієнтів із серцевою недостатністю.
Ризик повторних шпиталізацій хворих із серцевою недостатністю є вищим при попередньому ураженні легень під час ковід дев'ятнадцять на двадцять п'ять відсотків, а ризик смерті у пацієнтів із ковід дев'ятнадцять з низьким рівнем Т три на тридцять три відсотки вищий порівняно з особами з нормальним рівнем трийодтироніну. У той же час ризик уражень легень при ковід дев'ятнадцять у пацієнтів із серцевою недостатністю вищий за наявності синдрому низького трийодтироніну. Концентрація Т три у пацієнтів із важким перебігом ковід дев'ятнадцять значно нижча порівняно з хворими з легким перебігом коронавірусної інфекції. І таким чином рівень трийодтироніну може використовуватися як простий інструмент стратифікації несприятливого прогнозу у пацієнтів з ковід дев'ятнадцять. Дякую за увагу.